Історія знає моменти, коли слово ставало злочином, а мовчання – єдиною формою самозбереження. Що робити, коли свобода думки придушується, коли за погляди карають? Одні тікають у вигнання, інші – в еміграцію. Але є ще один шлях – внутрішня еміграція. Жан-Поль Сартр писав: «Свобода – це те, що ти робиш з тим, що зробили з тобою». Але чи завжди у людини є вибір? Чи можна вижити, не продаючи себе системі і при цьому не втратити себе повністю? У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Адольф Гітлер прийшов до влади, і Німеччина стала небезпечною для вільнодумців. Томас Манн, один із найвідоміших німецьких письменників, змушений був емігрувати. Але не всі поїхали. Були ті, хто залишився, мовчав, писав у шухляду. Як от Ернст Юнгер, який у романі «На мармурових скелях» приховано критикував нацизм. Герман Гессе застерігав: «Ніщо не належить нам так, як наші мрії. Але що робити, коли навіть мріяти небезпечно?» У Радянському Союзі внутрішня еміграція мала особливе значення. Ти міг бути великим письменником, але твої книги ніколи б не побачили друку. Василь Стус, один із найпотужніших поетів свого часу, знав це. Мовчанню крик не дотик. Зрене він. Але саме мовчання, цей крик у порожнечу, часто ставало єдиним порятунком. Ліна Костенко обрала шлях самотності у літературі. Вона не пристосовувалася до системи, не писала правильні твори, не погоджувалася на компроміси. Поет не може бути частиною натовпу, казала вона. Її відмова співпрацювати з владою була своєрідною формою опору, тихим протестом, який тривав десятиліттями. Сьогодні тоталітаризм має інше обличчя. Влада більше не спалює книги на площах, але контролює інформацію через алгоритми. Ми уникаємо політичних тем, бо в лапках це ні на що не впливає. Ми мовчимо, бо боїмося втратити роботу, репутацію, спокій. Що відчуває людина, яка потрапляє у внутрішню еміграцію? Передусім, ізоляцію. Вона перестає обговорювати важливі теми навіть із друзями, бо знає, будь-яка необережна фраза може обернутися проблемами. У психології це називається ефектом спіралі мовчання, коли люди бояться висловлюватися через страх соціального засудження або репресій. Ще один психологічний феномен, який супроводжує внутрішню еміграцію – синдром вивченої безпорадності. Його досліджував Мартін Селігман. Коли людину довго змушують почуватися безсилою, вона припиняє боротися. Навіть коли можливість діяти з'являється, вона вже не вірить у зміни.
Внутрішня еміграція часто веде до емоційного вигорання. Людина перестає цікавитися тим, що відбувається навколо, навіть якщо раніше була активною. Виникає цинізм, як захисна реакція. Від мене нічого не залежить, усе вже вирішено. Такі думки стають звичними. Щоб вижити, людина часто одягає маску адаптації. Вона говорить те, що прийнято, поводиться так, як очікує суспільство. Але всередині відчуває розрив між собою справжнім і тією роллю, яку змушена грати. Як писав Карл Юнг, маска стає обличчям, якщо носити її занадто довго. Єдиний спосіб залишитися собою у внутрішній еміграції – це знайти простір, де ти вільний. Хтось занурюється в мистецтво, як у двадцятому столітті робили письменники-дисиденти, хтось створює власний інформаційний світ, уникаючи загального потоку новин. Але чи цього достатньо, щоб не втратити себе повністю? То де межа між самозбереженням і байдужістю? Як не зламатися і не стати частиною системи, яка нав'язує мовчання, людину по-своєму?
Кожна епоха випробовує
Колись письменники ховалися за символами та метафорами, щоб уникнути репресій. Деякі, як Джордж Орвел, застерігали нас про майбутнє тоталітаризму ще до того, як він повністю розгорнувся. Інші, як Вацлав Гавел, довели, що слово має силу навіть тоді, коли здається, що ніхто не слухає. А що робимо ми сьогодні? Ми ховаємося у віртуальному світі, занурюємося у внутрішню еміграцію. Чи, можливо, знаходимо способи говорити, навіть якщо це небезпечно? Внутрішня еміграція – це не просто втеча, це також форма виживання. Але якщо мовчання стає звичкою, ми ризикуємо втратити самих себе. Як писав Альбер Камю, свобода – це ніщо, якщо ти не маєш сміливості говорити вголос. Чи є у сучасному світі внутрішня еміграція? Це втеча чи опір? Як ви з нею справляєтесь? Напишіть свою думку в коментарях. Якщо відео змусило вас замислитися, підтримайте його вподобайкою, діліться з друзями та підписуйтесь.